Кетогенна дієта, що це таке? Ну, по-перше, це дуже складно. По-друге, це має призначатися тільки лікарем, і починатися це лікування тільки найкраще в умовах стаціонара або під дуже таким прискіпливим контролем. Бо що таке кетогенна дієта? Це десь 80% десь харчування мають складати жири. Десь 15, максимум 20%, іноді 25% це білки. І десь 2, 3, 4 до 5%, 5 – це вже забагато, 2-3% це вуглеводи. Але кетогенна дієта, вона не може бути першим методом лікування. Кетогенна дієта призначається зазвичай дітям, зазвичай з резистентними формами епілепсії. Резистентними, тобто ті форми, які не піддаються звичайному лікуванню. Має бути дуже-дуже таке прискіпливе спостереження. Є зараз спеціальні суміші і для малих дітей, і для дорослих дітей, для кетогенної дієти, вони за номерами, там є варіанти. Ну, це дуже складно, тобто має працювати епілептолог разом з дієтологом. І не просто так от почитали 80% там жирів, а 15% білків, і призначили. Це мають бути люди, які пройшли відповідні тренінги, які розуміють, що вони роблять, бо це досить небезпечно. У пацієнта в крові мають з'явитися кетонові тіла. Це не норма, кетонові тіла, які попереджають розвиток епілептичних нападів. Це і велике навантаження і на нирки, і на печінку, і на шлунок, ну, і на все інше. І якщо ми ведемо мову про дітей, про малих дітей, це можуть бути і неправильний обмін речовин, і затримки розвитку, бо дитина не отримує правильного харчування. Це призначається кетогенна дієта тільки в тих випадках, коли неможливо медикаментозно скоригувати епілептичні напади. Іноді питають у дорослих, чи можна. Ну, у дорослих це дуже важко. Якщо у малої дитини здатність до компенсації, вона менша, тобто кетоз – це патологія, наявність кетонових тіл в крові – це патологія, це не норма. Ми штучно викликаємо патологічні зміни обміну речовин у дитини. У дорослої людини це дуже-дуже важко викликати, дуже важко. І тому у дорослих майже не використовується навіть в європейських країнах, навіть в Об'єднаних Штатах Америки дуже-дуже рідко використовують цю кетогенну дієту. А у дітей в тяжких випадках, коли потрібно Потрібно справитись з нападами і ніяких інших методів немає. Так, але не без відміни протиепілептичних препаратів. Тобто протиепілептичні препарати дитина приймає, там коригуються дози, коригуються препарати, але протиепілептична терапія і кетогенна дієта.